Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Я Джужу, і сьогодні буде відео про те, що тиждень назад було моє день народження і я отримувала подарунки. Я навіть дотерпіла тиждень, щоб не розпакувати одну з посилок з книгами, і хочу це все зробити разом. Тому зараз буде маленька вставочка, але перед цим хочу показати, яку я собі чудову чашку купила зі Стічем. Може, два Стічі, я не знаю, як цю дівчинку звати. Але коли я побачила, я просто чуть не здуріла, причому не було ціни на цю чашечку і не було коробки. І я дуже довго чекала, поки мені знайдуть, скільки коштує ця чашка і коробочку, щоб я її придбала. Терпіння було хороше. Отже, вставочка з відео і далі будемо розпаковувати. Ну що ж, в першу чергу хочу показати, які я собі придбала такі маленькі парфумки. Це взагалі йде для тіла Garden Party, але Франц, як же ж без цього, щось такі французькі квіти. Ось, але я їх придбала не для того, щоб на себе наносити, тому що в мене є певні аромати, які я просто не зраджу. Я коли наношу якісь інші аромати, мені дурно. Хоча є деякі такі, що більш-менш приближені до моїх ароматів, то ок. А так, тому не відволікаємося. Ці парфумки я собі придбала для того, щоб просто, коли я тут знаходжусь в кімнаті, читаю чи... М-м, як вони пахнуть. Читаю, чи відпочиваю, чи ще щось роблю, чи працюю. Для атмосфери не лише зажигаю свічку, а ще ось літом не дуже хочеться свічку. Я собі пшикаю такою пахучкою, м-м, як пахне квітами. І насолоджуюсь. Тому настрій вже зробила. І почнемо з подарунків. Першу книгу, яку я хочу показати, це було просто неочікувано. Це було... Я навіть не знаю, як це описати, тому що е, така тематика книг, я лише заходжу в магазини і роздивляюся ці книги, і мені чомусь Я не знаю, ну чомусь я жалкувала, певно, якщо правильно так сказати, для себе купити таку книгу, але мені вони так подобаються. І це ілюстрований комікс, причому «Чудо-жінка», «Диво-жінка», історія Амазонки. Бомбезна, бомбезна книга. Дві премії Айснера двадцять другого року, найкращий окремий випуск і найкращий художник ескізів. І це просто бомбезно. Диво жінка — це з ді сі. І тут дійсно такі круті ілюстрації, ну просто, ну я не знаю, роздивлятись, роздивлятись. І коли я побачила, що це мені подаровано, я була ух, ну, бомбезно, такі гарні. До речі, Афродіту, дивіться, яка Афродіта. Е, я окремо буду читати цю книгу, е, цей комікс, і я окремо зніму на це відосик, але я просто кайфую. Ух, дуже крутезна. Вона і якісна дуже така, і моторошна, я б навіть сказала, і якось захоплююча ілюстрацію. Я дуже люблю малюнки, і тут прям зображення просто бомбезно. Тому я дуже тішусь, і вона буде в мене стояти, буду насолоджуватись, читати, передивлятися і кайфувати. У мене є Гаррі Поттер, я вже показувала, діснеївська що там книжка теж ілюстрована, яку я люблю передивлятись, тому вона піде до них туди. І а, буду міксувати книжки і подарунки. Також був такий набор бомбезний подарований. Мені а, тут, значить, я бігом тут покажу. Гель для душу, крем для тіла, для губ бальзамчик, а, парфумяшки і пробнички, я так розумію, це для обличчя. Все в одному кольорі, все стильно, бомбезно, тому як дівчинка собі тішишся, тішишся, тішишся. Тому ось такий крутий-крутий подарунок. Наступні мої подарунки — це Лего, нові коробочки до моєї колекції. Я вже дуже хочу їх складати. Але, до речі, я зробила собі окремий канал YouTube, де я виставляю про Лего, як збираю різні колекції. Тому переходьте туди, підписуйтесь, ставте лайки. Буде дуже така підтримка. Я думаю, цікаво, якщо ви любите різні такі а, конструювання. Ось, що ж мені подарували з Лего. Перше — це Сімба. Я дуже хотіла і а, написала мамі, кажу: мам, якщо ти не знаєш, що мені подарувати, то я хочу. Тому я дуже хотіла цього Сімбу. Е, я ще знаю, є в колекції великий Сімба, але це, можливо, на майбутнє. Ось, тому в мене є ось таке чудо і будемо збирати. Також мені Подарували Стіча. Це подарувала сестра своїм чоловіком. А, причому, коли я побачила його в магазині в нас в іграшковому, я почала пищати і кричати їй: дивись, дивись, Сімба! Ой, Сімба, Стіч. І вона сказала: не вздумай без мене щось купляти до дня народження. М, я зрозуміла. Але все рівно я дуже задоволена, не дивлячись на те, що я здогадалася, що вона мені подарує. Просто бомбезно, хочу його збирати і прям з ума схожу, як мені це подобається. Так, це Стіч. А ще на дівчата мені на роботі подарували ось такі квіти. Я вже також дуже хочу збирати. Я е, люблю будь-що з Лего. Мені здається, що не подарувати квіти — це дуже завжди класна альтернатива. Е, замість живих квітів, наприклад, подарувати ось такі. Тому тут можна зібрати, поставити вазочку і десь гарненько поставити. Тому буду збирати, окремо виставляти на своєму каналі по Лего. Переходьте, підписуйтесь. Пам-пам-пам. Так, а наступне, розпаковку книг на кінець, а наступне хочу показати, що мені ще подарували. Це книга «Нотатки ненависті». Ну, скажімо так, коли мені дали в руки цю книгу, я про неї зовсім нічого не чула, але вона мені дуже сподобалась візуально, тому що вона така яскрава, зріз крутий, однотонний, але крутий, вона така трошки в блискітках, але потім, коли я ще гарний, до речі, шрифт, я думаю, буде зручно читати. Як завжди, книги пахнуть бомбезно. Але потім ще, коли я зайшла подивитися огляди на цю книгу, мене воно дуже заінтригувало. І от зараз я дочитала Колін Гувер, і в паралель ще одну книжку дочитую, і я хочу почати її. Просто я вже не знаю, настільки якось відгуки були цікаві, тому вона мене скоро чекає. І також такий пакуночок. І що тут? Кіндери. <laughs> Гаррі Поттер. Дивіться, до речі, прикольно в таких для яєчок штучках, тому зараз розпакуємо. Ну що, давайте розпаковувати, що там попадеться. Такі прикольні. Два цих. Отут щось таке, як складати, а тут як більше щось тримається. Що відкриваємо? Давайте цей. Отут. Тут шоколадка.
Хто це? Клас. А, по крайній мірі, не якась ця, які називають, ну такі, знаєте, ці якісь закладки, ще щось, а фігурка. Клас. І другу, а так, цікаво тепер, що в другій. Шоколадка. Круто. Дамблдор. Дамблдор, Дамблдор. У мене, до речі, є Дамблдор. Да, у мене є отакий Дамблдор. А тепер отакий. Круть! Е, везе мені на Дамблдора. Відкриваємо другу. Так. Знову одна сильніша стукає, друга менше. Ладно. Беру та, що сильніша. Шоколадки, шоколадки. Хтось поїсть шоколадки. О, кайф! Не повториться поки. Невже я зберу навіть якусь колекцію? Давай, Гаррі Поттер. Давайте мені Гаррі Поттера. Ой, це шоколадка. Гаррі Поттера хочу. Будь ласка. О, це їхня вчителька. А хай мене вибачать фанати Гаррі Поттера, тому що я не запам'ятовую їхні всі імена. Я не знаю, як звати цю вчительку, чесно. Але, блін, кайф. Чотири фігурки, е, тобто чотири кіндера, чотири фігурки. М-м, я задоволена, дякую. Дуже круто. Дуже. А тепер ми розпакуємо ось таку посилку від ка ес де. Е, передмова. В день мого народження е, позвонили мені з ка ес де, привітали з днем народження. Приємно. І сказали, що в них там є якісь акції в день народження, і зі знижками вони можуть присилати книги. Плюс, якщо ви замовляєте книги, то вони ще присилають каву. Ну, так мені запропонували. Не реклама, це просто розповідаю, як є. На жаль, я ще ні з ким не співпрацюю, і ніхто мені так просто нічого не присилає. Ось. Е, тому вони озвучили мені якісь пару книг, пару серій, але художні я не люблю взагалі наймання купляти, якщо взагалі їх не бачила в очі і не чула, тому я відмовилася. Більш по саморозвитку, думаю, хай буде. Ось тому замовлення зробила і зараз давайте її розпакуємо.
Так, перший раз відкриваю сама. <laughs> КСД, КСД. В першу чергу хочу подивитися на каву. Святкова кава з днем народження. Бажаємо вам міцного здоров'я, любові, щасливих посмішок та теплих обіймів. Ну, прикольно. Е, мелена кава, така дрібничка, але дуже приємна. Перший раз отримую каву так в подарунок. Е, аромат горіх, прянощі, бузок, гречаний мед і польові квіти. До речі, якщо ви також хочете привітати мене з днем народження, ви можете підписатись на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені це буде дуже приємно і також буде підтримувати мій канал. Як це зробило КСД, прислали мені каву, підтримали. Так, тут п'ять книжок. І, чесно скажу, я не пам'ятаю, що там, тому що мені так озвучували назву, я така, хай буде, хай буде, тому що тут, типу, як скопом можна було купити, не так, що там вибираєш, а там або художні певна кількість книг і певні назви, або по саморозвитку. Так, що це у нас? Гарна кольорова палітра. Зберігайте спокій, двадцять три техніки життя без стресу. Нік Трентон. <laughs> Старт непоганий. Враховуючи на те, що зараз дуже багато стресу звідусіль, тому невелика книга, але може бути по суті, надруковано крупно. Можливо, буде щось цінне і цікаве. Без поняття, що це за книга. Так, наступна. Ой, ця книга вже стара дуже на вітринах, і я про неї багато чула. Луїза Хей «Станьте щасливими за двадцять один день». По-перше, я не вірю, що звичка набуває за двадцять один день. Має бути просто дисципліна, певний інтервал часу і контроль навіть після двадцяти одного дня. Ось, і такого плану книги я не дуже люблю. Але, можливо, тут щось є цінне. Е, я не можу нічого сказати, я її не читала, і, можливо, навіть передарую, знаю навіть, кому може вона сподобатись. Побачимо. Так, це дві книги. Далі. Штурмуй двадцять один спосіб мислити креативно. Майкл Міхалко. А оце щось цікаве. Міжнародний експерт в галузі творчого мислення та креативності, автор бестселерів. Звідки Сальвадор Далі черпав ідеї для своїх картин, він сідав у крісло, збоку від якого ставив залізну тарілку. Потім клав на підлокітник руку із затиснутою в ній залізною ложкою. Коли художник майже засинав, ложка падала. А, я цю історію знаю.
Дзенькаючи, митець прокидався з цієї миті, коли мозок перебував на межі між сновидіннями та реальністю, йому виявлялися знамениті образи. Та не кваптеся бігти на кухню за посудом. Ваша доза креативу та ідей у цій книжці. Сотні трюків, підсказок, історій, геніїв, головоломок, вправ та мозкових штурмів, креативу бути. Ну, оце, до речі, непогано. Тому що я щось і хотіла таке почитати про креатив. Ой, тут, до речі, дуже багато ілюстрацій, якихось вправи, таблички. Ой, я навіть за таким скучила читати. Прикольно. От, оце я довольна. Так, що в нас наступне? Е, книга візуально гарно оформлена, дуже класна кольорова палітра, прям блистить, блистить. Назва «Я пробачаю тобі». Свобода дарувати прощення. Ні, ну насправді воно корисно вміти пробачати, не тримати в собі, щоб це не переходило в психосоматику, але <laughs> я навіть не знаю, чи вона мені сподобається. Крупно надруковано. Форзац теж, ну просто бомбезно. Ну, знаєте, якщо навіть ця книга мені не зайде, вона дуже гарна, щоб стояла на поличці, вона така класна, дуже симпатична. Але, можливо, буде щось цікаве. Це я так придираюсь, можливо, дійсно буде щось е, цінне. Тому що пробачати дійсно треба вміти, щоб це не переходило в хворобу всередині людини. Так, наступна. Переможець. Чудовий самовчитель для тих, хто мріє завойовувати світ бізнесу. Business Today. Джек Велч, Сьюзі Велч. Почати нову справу, здобути підвищення, скласти бюджет, співпрацювати з неприємними людьми, створити позитивну атмосферу в колективі. Знайти баланс між роботою та особистим життям. Ну, такі теми непогано, можливо, щось буде цікаво. Ну, ця книга, в принципі, мені, ну, прикольно, що тут потрапила. Отже, такі от книженці мені прийшли від ка ес де, плюс кава. Якщо вам сподобалося дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була Єлена Жужу, і це були всі мої подарунки. Дякую, що були зі мною. Па-па!